Я вот напротив живу, на балконе стоял,
Я лежав на дивані, бабах та і все. Один, второй, третій. У мене оце тільки виходить сюди одна. Одна спальня, що тут нікого не було. Що на той стороні. Ви повиривало двері, що там.
Ой, три раза бахнуло так сильно, что я могла нагудить, я сразу пригнулась, я так, ну, шарахнула, шарахнула.
Вас не поранило?
Не, все нормально, все хорошо. Ото благодаря, що я в тамбурі була. Ті люди, які в залі були, тих поранило, хлопців забрали. Когось інсульт схватив теж. Ну, вот так.
Було завдано удар по центру міста Слов'янськ трьома шахедами. Зараз групи поліцейських продовжують обходити під'їзди, встановлювати, чи є потерпілі, надавати всю необхідну допомогу. Також на місце першими прибули групи парамедиків. Зараз слідчо-оперативна група збирає речові докази та встановлює ступінь пошкодження та типи боєприпасу.